Щотижневі місії в КС, нові мапи та що приховує оновлення, яке вийшло сьогодні. Тренд на крафти популярних наліпок та заборона гри, над якою працювали цілих 8 років. Всіх вітаю, хто натрапив на це відео. Давно не було випусків, адже серйозних оновлень теж не спостерігалося. Але зараз саме той момент, коли є про що поговорити. До речі, якщо ти зараз щось смакуєш, смачного, а поки йде заставка, швиденько тисни лайк і не забудь підписатися на канал. А серед тих, хто залишить коментар, я розіграю ось такий StatTrak Zeus.
Hi, haters.
Сімпл повертається, але не зовсім так, як ми чекали. Найкращий гравець всіх часів Сімпл, він же Олександр Костилєв, візьме участь в майбутньому мажорі в Остіні, який пройде з 3 по 22 червня, і зіграє він за FaZe Clan. Останній раз ми бачили Сашу на про-сцені ще в грудні, і, як пам'ятаєте, досвід був не найприємнішим. Але вже зовсім скоро ми побачимо його в дії на мажорі. Фанати, звісно, зраділи не тільки через камбек кумира, але й в надії отримати нову наліпку від Сімпла. Так ось прикрість, наліпки не буде. Олександр заявлений як запасний гравець і згідно з новими правилами йому стікер не дістанеться. Зате Брокі отримає, попри те, що він буде сидіти на лавці запасних. Ну а тепер ще одна крута новина стосовно мажору. Я вже визначився з командою, за яку буду болівати на мажорі. Це B8. Вони стали другою повністю українською командою, яка пробилась на турнір такого рівня. Як і Passion UA, B8 здолали Astralis у вирішальному матчі за вихід на мейджор. Дякуємо нашим данським друзям за ще один квиток до Остіну.
1 в 3. Це може бути clutch на мажор. Обирай гарну позицію. Дивися КТ. Грає першого. Алекс. Ще двох. Другий.
Це вже п'ятий мейджор поспіль, який пропускає Astralis, які у своєму праймі брали мейджор за мейджором. До речі, B8 стали лише другою командою в історії, якій вдалося камбекнути з рахунку 0-2 до 5-2 у кваліфікації. Фейковий iBuyPower – хайп, який бустанув наліпки у тисячі разів. У Твіттері з'явився крафт з фейковим iBuyPower, і спільнота моментально зреагувала, всі почали його форсити, і він справді виглядає круто. Це спровокувало справжній бум. Наліпки, що коштували копійки, подорожчали в сотні разів. Х тисяча за день, ви уявіть собі. І звісно, після такого хайпу почали з'являтися і інші крафти. Ось вам TITAN HOLO за $1. А сьогодні я вже бачив і Dignitas Holo, стилізований під Катовіці 2014 року. Гравці проявляють фантазію на повну. Тож, поки наліпки у тренді, саме час продавати, фіксувати прибуток. Всі ми любимо скіни в КС. Тебе є можливість безкоштовно відкрити 5 кейсів, а промокод Joffy та підтвердження пошти дасть тобі ще долар на баланс. Та відкривай кейси. Вибитий скін ти можеш покращити в апгрейді. Вивід працює, все чесно. Приймай участь в батлах з іншими гравцями та змагайся в битві снайперів. Прокачуй Battle Pass, в якому гарантовано отримаєш скін. Коротше кажучи, є чим розважитись. Рефералів вже майже стільки, як підписників на каналі. Поповнити баланс можна картою, криптою та скінами з КС, Доти та Расту. Посилання з промокодом ви зможете знайти в описі під відео. Нехай щастить, та пам'ятайте, що відкриття скринь в КС чи на сайті – це лише розвага.
8 років роботи і все дарма. Valve закрили фанатський проект Classic Offensive. Команда, яка створювала Classic Offensive, гру, натхнену старими версіями КС, оголосила про закриття проекту через дії Valve. Хоча у 2017 році вони отримали зелене світло, у січні 2025 року Valve відхилили реліз у Steam без чітких пояснень, просто назвавши його невідповідним. Коли розробники спробували опублікувати гру на ModDB, отримали Cease and Desist, тобто офіційну заборону на розповсюдження. Причина – порушення авторських прав та умов Steam Subscribe Agreement. Простіше кажучи, Valve визнали мод незаконним через використання контенту з КС. Розробники заявили, що це рішення підірвало довіру до компанії та поставило під загрозу всі фанатські проекти, адже тепер будь-який мод може бути закритий у будь-який момент. Classic Offensive була в розробці цілих 8 років. За цей час було створено десятки унікальних мап, різні режими, такі як зомбі, напарники, Condition Zero тощо. Переробили буквально все, від меню до зброї. На окремому сайті розробники виклали повну хронологію проекту. Якщо комусь цікаво, можете ознайомитись, я залишу в описі. Розробники б'ють свої антирекорди, і минулий місяць перший в історії CS2 без оновлень з дописом в блозі або нотатками до оновлення. Але сьогодні ситуація змінилася, вийшло велике оновлення на майже 5 ГБ. За мірками КС це солідно. Що ж додали? 5 нових ком'юніті карт. Це Джура, Грейл та стара добра Agency. Ці три карти були додані в режим Competitive, Casual та Deathmatch. Та дві нові мапи у режимі напарники, які замінили Palace та Whistle. Додано опцію регулювання атмосферного звуку у головному меню. Якщо вас дратує, наприклад, шум дощу, тепер його можна вимкнути. Гравці з увімкненою опцією Block All Communication у Steam більше не зможуть надсилати запрошення до лоббі. На цьому вони не зупинилися, і тепер у нас є щотижневі місії. Так, тепер кожного тижня у грі з'являтиметься нове завдання, за яке можна отримати досвід. Ідеальний варіант, якщо хочеш апнути рівень, але не маєш часу задротити цілими вечорами. А ще якщо тобі влом грати в матчі лише заради щотижневого дропу, місії реально рятують ситуацію. Зайшов, виконав і маєш своє. Одна цікава деталь: розробники поділили місії на два типи – звичайні та операційні. Це дуже натякає, що Valve не планує замінювати операції на арморі і щотижневі челенджі. Швидше за все, вони розробляють паралельну систему, тобто місії тепер будуть постійно, але й місце для повноцінних операцій з сюжетами та скінами залишається. І я сподіваюся, що дійсно так і буде. Я дуже хочу операцію. А які у вас думки на цю тему? І чи чекаєте ви на операцію? Пишіть в коментарях. Гейб Follower помітив, що всі користувацькі мапи були переміщені до нової папки CSGO Community Addons, і гра тепер шукає папку з доповненням офіційні та неофіційні. Можливо, ми зможемо побачити у грі кастомні режими.
Ви просто уявіть собі офіційний інтерфейс для підключення модів, нові ігрові формати, фан-моди, просто безліч можливостей. І звісно, яке ж оновлення без багів. На новій карті Grail гравці вже вилітають за текстури, вже вийшло оновлення, де Valve фіксанули це. І тепер в місці, де можна було вистрибнути за карту, стоїть табличка, на якій написано: стрибки через паркан караються штрафом у розмірі $500 або можуть призвести до травм. І коли ви стрибаєте за мапу, ви просто помираєте. Навіть немає ніякого невидимого бар'єру, а ви просто помираєте. А на карті Dogtown блимання колеса огляду синхронізоване з піканням встановленої вибухівки. Виглядає прикольно. На цій же мапі можна знайти відсилки до Deadlock, Team Fortress, Half-Life та Portal. Розробники Palace дали величезну копняка всім мапмейкерам і показали, що пасхалки на картах це класно. Тому я на 100% впевнений, що нові карти теж мають безліч класних пасхалок. Вийшло ще одне оновлення, яке фіксить баги, але тут є дещо цікаве. Розробники, виправляючи файли звукової конфігурації, випадково залили нові з назвою Нічний Ancient, якого, як ви знаєте, в грі немає. Є три варіанти. Перший – це те, що в гру хочуть додати нічний варіант даної мапи. Друге – це те, що, можливо, нічний варіант Ancient хочуть додати лише для фону головного меню. І третій, можливо, нічну версію мапи готують для операцій чи щось подібного. Аналогічна ситуація була в Cs go, коли у файлах гри знайшли згадки про нічну карту Сіроко, яка в результаті використовувалась для кооперативних місій. Якщо брати до уваги різні хаби для місій, про які я говорив, можливо, розробники готують для нас щось цікаве, а не лише пропуск скінами. Але блін, скажіть, класно було б побачити нічні версії мап в грі. На цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Заходьте в телеграм-канал, де будуть результати розіграшу. До зустрічі!